Нарешті я вже протестив ці всі акуми, це було досить таки довго, треба більше зарядок для тесту літія. З тридцяти штук вийшло двадцять дев'ять, один відійшов спати, зараз про нього розкажу. Багато хто хейтить оці літокали, от там пишуть на них не літокала, а літеркала, от прикалуються з них так. Ну, в принципі, от моя думка, непогана штука, от враховуючи те, що це Litokala, ви хоча б получите не пісок з Аліекспресу, а хоча б якийсь літій з більш-менш такою нормальною ємністю. От що зверху, таке ж саме і на других рядах, от можу забрати кільканадцять штучок, от такі ж самісінькі ємностя. В принципі, павербанки, фонарики, все буде робити чітко. Якщо там шуруповерти ставити, вони швидко там відійдуть в далекі края. Ну і все, треба буде нові ставити. А так то, якщо грузити током два-три ампера, отак до п'яти, то все буде чотенько. Якщо до десяти ампер грузити, то я це казав вже, що вони перегріваються. І якраз оцей акум я тестив досить таки довго при такому струмові десять ампер, і потім щось дивлюся, він уже не заряджається. Ставлю на міліметр, провірити його внутрішній опір, а тут у нас отака то штука в районі трьохсот ом. До речі, відкрив спор на Аліекспресі і гроші мені вернули. Кому цікаво, то повний огляд є у мене на каналі, можете перейти або на канал, або по цій силочці. Так що от для фонариків і для павербанків, но ні в якому разі не шуруповерти.